Вітаю команду Прикарпаття з заслуженою перемогою. Вони сьогодні <clears throat> були кращими за нас, більше хотіли. Будемо розбиратись, чому так сталося. Так що вітаю Прикарпаття з перемогою, а враження після поразки вони завжди однакові.
Якось вплинув на гру дуже швидкий м'яч.
Та, звісно, будь-який м'яч впливає на розвиток подій в грі і змінює, скажімо так, команду, яка грає з позиції сили. Коли ти забиваєш, звісно, ти граєш з позиції сили. Коли ти пропускаєш, тобі треба відігрувати, щось змінювати. Тому, звісно, один і другий швидкий м'яч, я думаю, що вони стали сьогодні переломними, а ми не змогли повернутися, на жаль, в гру.
Все одно, програючи по ходу три м'ячі, що говорили хлопцям у роздягальні?
Нічого, говорили, що як три пропустили, так можемо три і забити. Тому виходили, змінили, зробили заміни, вийшли на другий тайм, більш агресивніше почали грати вище. Мали моменти деякі, але не змогли, як я сказав, не змогли забити та повернутися в гру.
Тобто десь всередині другого тайму, на вашу думку, підвела реалізація, тому що команда кілька моментів непогано створила.
Ну, то звісно, щоб повертатися в ігри з рахунку 3-0, то треба обов'язково забивати свої якісь моменти або напівмоменти. Ми мали декілька моментів, декілька напівмоментів, але не змогли їх використати, і тому все закінчилось так, як закінчилось.
Ну, перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим болівальникам, фанатам всіх футбольних клубів України, які захищають нашу батьківщину і дають нам змогу во время війни грати в футбол. Ну, враження, звісно, позитивні і від рахунку, і від самої гри. Тому що, ну, хлопці молодці, хлопці виконали нашу установку і зіграли, ну, як, в принципі, ми домовлялися з ними з перших хвилин, зіграли агресивно, пресингували, і плюс була якість. Тобто не тільки там пресингували, забирали м'ячі, а була якість, було багато передач підготувальних і контратаки добрі. Ну і саме головне, що ми забили голи, які нам давалися в тих іграх дуже тяжко, там, со стандарта, а сьогодні були такі робочі голи. Тому я хочу привітати і всіх болівальників, які за нас искренне переживають, да, і І самих футболістів, тому що їм треба була така перемога для впевненості, тому що, я кажу, ми до цього по грі нікому не програли, а результату не було. Тому вітаю всіх і на цьому не зупиняємося, будемо далі працювати і рухатись далі.
У першому таймі до 30-ї хвилини вдалося тричі реалізувати свої моменти. У другому таймі начебто продовжували, але м'яч не йшов в ворота. Чому так з реалізацією не вийшло?
Ну, знову ж є питання, хто вийшов на заміну, тому що виходити, і ми давали настанову, щоб не утримувати рахунок, а вони повинні були вийти і ще забити один, там, ну, два, як сложиться. Ну, треба було більше агресивно грати, більше якісно. Да. В другий тайм, я розумію, хлопці, вони десь грали по рахунку. Ну, були, контратаки добрі були, ну, треба забивати, треба, як я вже казав, це конкуренція здорова, да, і треба, хто виходить на заміну, навіть ці там 30, 20, 15 хвилин зіграти так, щоб ми вже замислились, кого на слідущу гру ставити в состав.
Ця перемога психологічно додає настрою.
Так, звісно, додає. Я не скажу, що у нас був такий настрій, знаєте, тому що, ще раз говорю, ми розуміли, що десь нам щось не вистачає трохи, тому що, ну, в принципі, гра, ну, ми були такі, ну, задоволені, може, не сильно задоволені грою, ну, задоволені грою, тому що по грі ми нікому не програли. Ну, десь хромав, десь був незадовільний результат, і це трохи так. А так ми працювали, як і далі будемо працювати. Ну, звісно, після перемог і відновлюєшся краще, і настрій краще, і це звісно. Тому що як не крути, коли нема результату, десь психологічно це давить. Тому зараз є перемога, я думаю, хлопці і по сьогоднішній грі, там, і останній грі, вони, ну, показали, що вони вміють грати в футбол. А сьогоднішня перемога, я думаю, додасть ще їм впевненості і будемо впевнено рухатись далі.